Вітаю, шановна спільнота! Сподіваюсь, що ви в безпеці і з вами все добре. Вже більше ніж одне століття калібр 22 Long Rifle продовжує свій успішний шлях поряд із старшими братами більших калібрів. І сьогодні цей патрон успішно застосовується у гвинтівках, пістолетах та карабінах. Гвинтівки калібру 22 LR – найрезультативніша мисливська зброя з усього нарізного. Також багато олімпійських стрілецьких видів спорту використовують цей патрон. Їх використовують і спортсмени-високоточники. Силові структури розвинених країн також використовують зброю калібру 22 LR для вирішення тренувальних та спеціальних завдань. Чому я знову зачепив цю тему? Тому що сьогодні у нас на огляді чергова новинка від Springfield Armory і цього разу в калібрі 22 LR. Це в нас модель 2020 Rimfire. І це ще не все. Перевіряти можливості цієї гвинтівки ми будемо доволі цікавому набоями від італійського бренду Fiocchi. Тому тисніть кнопку підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Та ставте лайк. І не забувайте, що ви на каналі ProStvol. Модель Springfield Armory 2020 Rimfire доводить, що хорошого ніколи не буває занадто багато. На ринку немає нехватки хороших гвинтівок в калібрі 22 LR. Від недорогих однозарядних до ностальгічних важільних і дорогих спортивних. Але це не заважає нам виділити місце для цієї цікавої гвинтівки. Одна з головних переваг Springfield модель 2020 Rimfire – це її простота. Гвинтівка не намагається прорватися на новий рівень. Натомість вона складається з якісних компонентів, які добре працюють. У цій гвинтівці є багато того, що може сподобатись, починаючи з її ціни. Існують менш дорогі гвинтівки із поздовжньо затвором калібр 22 LR, але жодна з них не пропонує еквівалентний набір функцій та схожу якість в цьому ціновому діапазоні. За цю помірну ціну ви отримаєте високоякісну систему затвора, яка плавна та абсолютно надійна. Ми вже пропустили через цю гвинтівку близько 200 патронів і не було жодної помилки в подачі, пострілі чи екстракції гільзи. Одним з найрозумніших рішень, прийнятих інженерами Springfield Armory, було проєктування Rimfire для використання роторних магазинів Ruger 10/22, які широко поширені та відомі своєю винятковою надійністю. Це, само собою, ймовірно, переконає багатьох стрільців, які вже вклали значні кошти в систему 10/22, спробувати цю нову гвинтівку. Що ж, я натякнув, Наскільки добре стріляє, функціонує та керується ця гвинтівка. Але давайте доповнимо це докладнішою інформацією. Геометрія ложа схожа на геометрію гвинтівки центрального бою Waypoint модель 2020. У неї досить широка та плоска цівка, як у Waypoint. Вона також оснащена майже вертикальною пістолетною рукояткою з виступами для долоні, яка також бере свій початок у Waypoint. Приклад має трохи піднятий плоский гребень, але, на жаль, він не регулюється. Springfield додала на приклад хороший гумовий затильник, який фіксує приклад в плечі стрільця. Нижня частина прикладу від затильника до рукоятки має плоске дно, а також добре підходить для стрільби з мішків. Springfield також оснастила приклад двома антабками для кріплення ременя. Наша гвинтівка оснащена 20-дюймовим стволом з важким контуром та прямим конусом. Нарізи виконані із кроком 1,16 вправо і забезпечують чудову точність. На кінці ствола різьба 1/2 28. Springfield гарантує, що дана гвинтівка може стріляти дюймовими групами по 3 постріли на 50 ярдів з добрими боєприпасами та підкреслили, що в руках досвідченого стрільця. І забігаючи наперед, скажу, що це дійсно так. Затвор є масивним шматком хромованої сталі, який від природи гладкий і легко ковзає в ствольній коробці, незалежно від того, наскільки брудним стає механізм. Також ми спостерігаємо наявність двох екстракторів на поверхні затвора. Це допомагає гарантувати, що затвор міцно зацепиться за обідок патрона 22 LR, коли він рухається від магазинів, що подають в патронних. Безпосередньо перед тим, як затвор завершує свій рух назад, основа стрільної гільзи стикається з фіксованим сталевим ежектором, який вбудований у вузол спускової скоби. Ствольна коробка, як ми бачимо, увінчена планкою Пікатіні, яка проходить по всій довжині. Двопозиційний запобіжник праворуч від спускового механізму має рифлений важіль, який виступає над прикладом. Затвором можна маніпулювати, коли запобіжник увімкнено. Springfield Armory оснастила гвинтівку регульованим спусковим гачком Remington 700 і заявили, що він регулюється від 1,8 до 2,5 кг, що досить важко, але має перевагу у вигляді мінімізації ймовірності недбалого пострілу за рахунок чудового контролю спускового гачка. Springfield заявляє, що вони поставляють гвинтівки, встановленим на найлегшому силі спуску або близькому до цього. В нашому випадку це склало 1,9 кг. Зараз, як я і казав, на початку відео перевіримо можливості цієї гвинтівки. І перевіряти ми будемо її можливості доволі цікавими набоями від бренду Fiocchi. Вітру немає, повний штиль, майже ідеальна погода для стрільби. Як я вже казав, стріляти ми будемо набоями від Fiocchi. Це у нас TT Winter, біатлонна лінія для тренувань. Вага 40 грейн та швидкість цих набоїв 325 метрів на секунду. Та перевіримо набої для напівавтоматичної зброї. Також вага 40 грейн, але швидкість в них 380 метрів на секунду. І почнемо ми з біатлонної лінії.
Ось що в мене вийшло на дистанції 50 метрів. Коментувати не буду, залишаю висновки на ваш розсуд у коментарях. Все те ж саме, але цього разу дистанція буде 100 метрів. Ходімо до мішені. Ось такий результат в мене вийшов на дистанції в 100 метрів. Чесно кажучи, я вважаю, що і гвинтівка, і набої проявили себе з досить позитивної сторони. А нашому глядачу я пропоную висловити свої думки в коментарях. А ми будемо закінчувати. Підсумовуючи наше сьогоднішнє відео, скажу, що у конструкції цієї гвинтівки немає нічого революційного, але це і не треба. Гвинтівка поєднує в собі безліч хоч компонентів та забезпечує чудову стрільби за дуже розумною ціною. Ця гвинтівка відмінно підходить для розважальної стрільби, а також для початківців і для тих, хто не вважає базову вагу в 3,5 кг за важкою. Вона стане гарним вибором. Модель Rimfire 2020 не ідеальна, але вона робить все, що має робити, і навіть більше. Традиційно остаточне рішення та думки залишаються за вами. Дякуємо, що з нами слідкуєте. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. З вами був PROSTVOL. Залишаємося на зв'язку. Все буде Україна! А зараз маленький бонус для тих, хто завжди дивляється наші відео до кінця. У нас буде невеличка суміш набоїв, і ми зараз перевіримо, як вони відпрацюють на напівавтоматичній зброї.
Підписуйся та тисни лайк.